Доброго дня, друзі! Сьогодні закінчили покраску нашого маточного цеху. Пофарбували його в такий колір. Це колір буде нашого бренду червоний, М'ясLOVE, сердечко, любов до м'яса. Ось дивіться, будь ласка, пофарбували верхній шар стіни, білий колір, пофарбували його гумовою краскою, щоб його можна було обов'язково мити. Перегляньте, будь ласка, який класний насичений колір, просто який відразу потрапляє в очі і відразу дає такий настрій позитивний, що тут буде в нас класне поголів'я, класні свиноматочки будуть і саме головне класний результат. Ось. Ці дні ми також займалися ще заливкою того, чого не було у нас в Тіктоці, хочу вам показати. Залили ми рештачки також. Все це зробили з гарним склончиком, щоб воно все красиво збігало, тому що ми тут будемо прибирати методом змивання. Ми будемо це все змивати керхером. Ось. Далі в нас в планах пофарбувати підлогу, пофарбувати нижній шар стіни. Ми його будемо фарбувати епоксидною краскою для того, щоб захистити бетон. Це дуже, дуже, дуже важливо. Ось. Зробимо відковзання ефект, може кварцевим піском. Ми ще не вирішили це питання, але воно в майбутньому вирішиться. Ось, це все пофарбується разом з стінами, щоб не було ніяких переривів, щоб свинкам не було доступу для того, щоб піддирати його. Ось так. Такі поки плани у нас на майбутнє. Ось, потім ще в планах у нас освітлення, в планах у нас потолочок доробити і головне водопостачання, провести свинкам класну воду. Будемо її робити з звичайних труб стеклопластикових. От, і будемо це все паяти, красиво виводити. Ось так. Підписуйтесь на наш канал, Telegram, YouTube, TikTok, Instagram, ми є всюди. Силочки всі в шапці профілю, будь ласка, підписуйтесь, переходьте по наших тегах. До зустрічі!